Аграрії, всім доброго дня. Е, З вами Антон AgroBM. Е, Отримую дуже багато зараз повідомлень, телефонних дзвінків від наших клієнтів, які не встигли придбати техніку під державну компенсацію. Ну, з одним і тим же питанням, чи можемо ще отримати цю державну компенсацію двадцять п'ять відсотків? На жаль, ні. Ця державна компенсація діяла до п'ятого грудня двадцять четвертого року. Будемо чекати наступну. За словами нашої держави, на двадцять четвертий рік було виділено дев'ятсот мільйонів гривень. З них поки що люди отримали шістсот сорок п'ять мільйонів. Надіємося, що люди, які не отримали компенсації, її отримають. Е, Юлія Свириденко, наша міністерка економіки, анонсувала на двадцять п'ятий рік, що ця програма буде діяти. На ній, на неї буде виділено, е, один мільярд гривень. Тому чекаємо. Також вони не забули про програму п'ять сім дев'ять, вона також буде профінансована, те, що анонсують. Тому, друзі, чекаємо цих програм, чекаємо вас за покупку нашої техніки.